Вітаю, дорогі колеги! Впевнений, що у вас на нашому курсі все вдається і завжди знаходиться час не лише на наші лекції і вебінари, а й на виконання домашніх завдань. А якщо ваш супутник вислів не вистачає часу, то сьогоднішня наша зустріч саме для вас. Тайм-менеджмент та делегування. Секрети ефективного управління часом. Сьогодні ми живемо в світі, де кожна хвилина на рахунку. Величезна кількість завдань, постійні дедлайни, непередбачувані ситуації та швидко змінювані умови. Все це змушує нас шукати способи не тільки виконувати роботу, а й робити це ефективно. Тайм-менеджмент став необхідною частиною життя для кожної успішної людини. А вміння правильно делегувати завдання є ключем до досягнення максимальних результатів, причому як в особистій, так і в професійній сфері. Залишити свої задачі без належного управління часом означає опинитися під тиском. Причому цей тиск буде здійснюватись дедлайнами, забутими важливими справами і, врешті-решт, стати ви можете при цьому жертвою стресу. Це створює не лише проблеми на робочому місці, а й негативно впливає на особисте життя, адже постійна зайнятість позбавляє нас дуже важливої можливості насолоджуватись відпочинком, спілкуванням з близькими чи заняттями, що приносять нам задоволення. Час – це обмежений ресурс, і ми не можемо його додати, але можемо ефективно використовувати. Ефективне управління часом – це не лише про те, що працювати більше і швидше. Це про вміння вибирати, на чому варто зосередитись, а що можна відкласти або передати іншим. Вміння правильно делегувати завдання – це також важлива складова тайм-менеджменту. Вона дозволяє не лише знизити особисте навантаження, а й забезпечити розвиток команди чи організації. Делегування – це не просто передача обов'язків, а стратегічне рішення, яке допомагає розподілити ресурси та зберегти фокус на головному. Тож сьогодні ми зосередимося на тому, як тайм-менеджмент і делегування можуть стати вашими найкращими союзниками у досягненні максимальних результатів і як правильно їх впровадити у ваше повсякденне життя. Тайм-менеджмент – це процес планування та організації часу для досягнення конкретних цілей і завдань. Основна мета тайм-менеджменту – це максимально ефективно використовувати час, щоб досягти бажаних результатів, а також зменшити стрес та уникнути перевантаження. Щоденне розв'язування різних задач і проблем можна представити у вигляді функцій, які знаходяться у визначеній взаємозалежності між собою. Наприклад, правило Парето 80 на 20 говорить, що 20% зусиль дають аж 80% результату. Як знайти ці 20% у своїй роботі? Для цього можна виділити основні напрямки, через які здійснюється управління робочим часом. А саме, Пріоритетність завдань. Для досягнення високої ефективності важливо правильно визначити пріоритети, оскільки не всі завдання мають однакову цінність чи терміновість. Використання таких методів, як матриця Ейзенхауера, дозволяє розподілити завдання на 4 категорії. Вони перед вами на слайді. Це допомагає зосередитися на найважливіших і найтерміновіших справах. Наприклад, давайте розглянемо цю матрицю. Термінові та важливі. Це ті, які необхідні. Такі задачі потрібно виконувати тут і зараз. Зазвичай часу на їхнє виконання мало, тому і братися за них треба відразу. До таких задач можна зарахувати всі, що стосуються здоров'я або безпеки. Робочі питання, невиконання яких критично впливає на результат та загальні цілі вашого закладу освіти. Наступна категорія – нетермінові та важливі. Це ті в ідеалі завдання, які мають бути основою щоденної рутини. Мається на увазі планування та виконання без поспіху. Якщо основну частину часу ви приділяєте саме таким задачам, це означає, що з організацією особистих та робочих справ у вас все в порядку. Лише тут теж не варто розслаблятися, бо справи з цієї категорії можуть перейти в ті, що палають. Наступна категорія – термінові та неважливі. Це ті справи, що вимагають делегування. Виконати їх треба, проте краще, щоб цим займався хтось інший. Інакше є ризик вичерпати свій внутрішній ресурс. Наприклад, директор може делегувати заступнику підготовку засідання педради або своєму секретарю делегувати накладання резолюцій на вхідні документи тощо. Ці завдання є важливими для нормального функціонування закладу освіти, але вони не потребують безпосередньої участі директора або його термінової участі. Логічніше передати їх відповідальним за ці питання працівникам адміністрації або завідувачам відділень, старшим майстрам, керівникам методичних циклових комісій, дозволивши директору зосередитись на питаннях міжнародного співробітництва або наукової діяльності, або, можливо, взаємодії з роботодавцями, органами влади чи іншими партнерами. Ці справи мають більший вплив на розвиток закладу освіти. І остання категорія цієї матриці – це нетермінові та неважливі. Їх можна виконати пізніше, коли буде вільний час або взагалі відмовитись від їхнього виконання. Наприклад, регулярне гортання стрічки новин у соціальних мережах. Важливо слідкувати, щоб в кожному пункті у вас було не більше, ніж 8 задач. Ці напрямки допомагають визначити, на чому потрібно зосередити увагу в першу чергу. Для того, щоб успішно реалізувати свої цілі, необхідно використовувати основні принципи тайм-менеджменту, а саме планування. Створення чіткого плану на день, тиждень, місяць дозволяє організувати час та енергію. Використання інструментів, такі як календар, додатки для планування чи навіть прості списки завдань, допомагають не забути про важливі моменти.
Наступний етап – це прийняття рішень. Вміння правильно обирати напрямок дій та приймати рішення в умовах обмеженого часу може суттєво вплинути на результат. Важливо враховувати всі доступні дані, прогнозувати можливі наслідки та вибирати найбільш оптимальний варіант для досягнення поставленої мети. Однак на цьому етапі варто пам'ятати, що надмірне роздумовування та вагання можуть призвести до втрати часу. Саме тому важливо навчитися не лише зважувати варіанти, а й діяти вчасно. Наступний крок – контроль за досягненням мети і виконанням плану. Без постійного моніторингу виконання завдань можна легко втратити напрямок або не помітити, що план вже не відповідає поточним умовам. Регулярне відстежування прогресу дозволяє вчасно коригувати стратегію та оперативно реагувати на зміни. Тому використання інструментів для планування, таких як щоденні списки, тижневі огляди чи спеціалізовані додатки, дозволяють не лише оцінювати, скільки було виконано, але й коригувати подальші кроки. Наступне – це поділ завдань на етапи. Коли ви стикаєтесь з великим завданням чи проєктом, це може здатися непереборно. Однак, щоб полегшити його виконання, розділіть його на менші частини, які можна виконати поетапно. Це, в свою чергу, дозволить вам поступово рухатись до мети, за кожним етапом фіксуючи прогрес і свої досягнення. Такий підхід не лише полегшує роботу, а й створює відчуття досягнень, що мотивують продовжувати його далі. Крім того, розбивши завдання на етапи, ви зможете легше визначити час, який необхідний для їх виконання. І, звичайно, планувати свій день більш точно. Існують і інші методи управління часом, які допомагають підвищити продуктивність, знизити стрес і зберегти баланс між роботою та особистим життям. Кожен з цих методів має свої особливості, і вибір залежить від ваших цілей, стилю роботи та особистих уподобань. Отож, давайте наведемо декілька прикладів. Метод Помодоро або система 25 хвилин. Метод передбачає роботу в інтервалах по 25 хвилин з 5-хвилинними перервами. Після 4 циклів робиться більша перерва. Такий підхід дозволяє зберігати високу концентрацію та енергію протягом робочого дня. Наступний метод, який ми рекомендуємо розглянути, це таймбоксинг. Один таймбокс – одна задача за певний проміжок часу. Ви фокусуєтесь лише на цій справі і не відволікаєтесь на інші питання. А щойно відведений час закінчиться, то переходите до задачі в іншому боксі, навіть якщо попередню не вдалося завершити. Перемикання між блоками дозволяє розвантажити мозок і не застрягнути в рутині. Наступний метод – метод Альпен або метод Альпи. У цій методиці головна увага приділяється збільшенню продуктивності та зменшенню стресу. Автор техніки – німецький професор Лотар Зайберт. За його словами, планування займає не більше ніж 5 хвилин щоденно, а от його результати вражають. Головне, без чого не може обійтись ця самодисципліна – лист паперу і ручка.
Альпен складається з 5 елементів. Перший елемент – це дія. Запишіть на листі паперу всі задачі, які треба виконати за день. Їхній масштаб абсолютно не має значення. Наступний крок – це тривалість. Розрахуйте час, який необхідний для виконання кожної із записаних задач. Не применшуйте і не збільшуйте його. Наступна категорія – це запас. Між задачами необхідно запланувати короткотривалі буферні періоди. Це потрібно для того, щоб знизити стрес та зменшити навантаження. Завчасно розраховуйте, що на виконання задач піде на 20% більше часу, на перерви та другорядні справи піде ще 20%. Наступний крок – пріоритизація. Початок робочого дня повинен бути присвячений найбільш важливим та терміновим задачам. І наступний крок – аналіз результатів. В кінці дня звіртеся зі списком та визначте, чи було планування ефективним, чи все вдалося досягнути. А також зверніть увагу, чи були необґрунтовано розтягнуті буферні періоди, що можна було б оптимізувати, що можна було б покращити. Після цього можна починати планувати на наступний день. Цей метод корисний для людей, які люблять прокрастинувати або потребують грамотного розташування пріоритетів. Також він ефективний для керівників. Наступний метод – Fresh off Fried. Метод підходить тим, хто любить відкладати важливі справи на потім і за підсумком так і не встигає їх виконати. В чому суть? Увечері кожного дня необхідно складати список справ на завтра. Найважливіші справи необхідно виконувати зранку, поки мозок свіжий. Нескладні або приємні завдання закривайте в другій половині дня. Все це логічно просто, тому що до вечора мозок починає смажитись. Наступний метод – метод Getting Things Done або GTD. Метод розроблений Девідом Алленом і спрямований на організацію всіх завдань і обов'язків у системі, що дозволяє звільнити розум від необхідності постійно думати про те, що ще потрібно зробити. Завдання розбиваються на дрібні етапи, і кожен етап планується у конкретний час. Ефективний цей метод для тих, хто має багато обов'язків, проєктів та завдань, що потребують організованості та системного підходу. Також окремо зазначу, що тайм-менеджмент пропонує і техніки організації робочого дня. Всі вони мають рекомендаційний характер і можуть слугувати лише імпульсом для складання свого власного розпорядку. Отже, правила початку дня. Починайте день з позитивним настроєм. Починайте роботу по можливості в один і той самий час. Перегляньте план, складений напередодні, тому що ранок для складних і важливих справ. Правила середини дня.
По-перше, уникайте незапланованих імпульсивних дій. По-друге, невеликі однорідні справи виконуйте серією, тому що завдяки безперервності та концентрації на процеси досягається економія часу. По-третє, працювати слід антициклічно, тобто на початку дня доцільно займатися найважливішими справами, а в більш неспокійний період дня – менш важливими. По-четверте, своєчасно робіть паузи і дотримуйтесь розміреного ритму професійної діяльності. Правила завершення робочого дня. Перше – це всі розпочати невеликі справи намагайтеся завершити протягом одного дня. Друге – необхідний контроль за результатами. Третій – план на наступний день складайте ввечері. Сподіваюсь, що з тайм-менеджментом ми розібрались і тепер перейдемо до взаємопов'язаної речі – делегування. Адже правильне і вміле делегування дозволить зекономити час і приділити його іншим важливим справам. Отже, що таке делегування? Делегування – це процес передачі частини своїх обов'язків та завдань іншим людям. Це потрібно для того, щоб зосередитись на більш важливих аспектах роботи або досягненні стратегічних цілей. Правильне делегування не тільки знижує стрес та навантаження на керівника, але й сприяє розвитку команди, створюючи можливості для вдосконалення навичок співробітників. Адже кожен може виконати управлінську задачу і для вас стане хорошим сигналом. Що саме і кому можна доручити або з якою роботою краще упорається ця людина. Особливо це важливим є, коли ця людина є претендентом на вищу посаду. Це також забезпечує кращу ефективність у досягненні результатів, дозволяючи виконувати завдання швидше і якісніше. Чому делегування важливе? Кожен керівник має обмежений час для виконання завдань, тому без ефективного делегування існує ризик перевантаження і стресу. Делегуючи частину обов'язків іншим, ви звільняєте час для вирішення більш важливих і стратегічних задач. Це дозволяє залучати людей з різними компетенціями для виконання конкретних завдань, а це, в свою чергу, підвищує швидкість і якість їх виконання. Делегування також сприяє розвитку співробітників, даючи їм можливість розвивати свої навички, набувати досвіду та брати на себе більше відповідальності. Такий підхід допомагає створити культуру взаємної підтримки та довіру в команді. А для керівника це означає можливість зосередитись на стратегічному плануванні, розвитку організації і вирішенні важливих питань, наприклад, партнерства, питань на вищому рівні, тоді як операційні чи технічні завдання можуть бути передані іншим членам команди. Давайте розберемось з питанням, чому люди не делегують. Ну, тому що є страх втратити контроль, або думка «я зроблю краще», або брак довіри. Але це пряма дорога до перевантаження, помилок і стресу. А як правильно делегувати? Делегування – це не просто передача завдання. Це процес, що включає кілька ключових етапів для забезпечення ефективності.
Перед тим, як делегувати завдання, чітко визначте, що саме можна передати іншим. Завдання, які є повторюваними або не потребують високої кваліфікації, або не мають критичної важливості, зазвичай є хорошими кандидатами для делегування. Вибір виконавця для завдання теж дуже важливий. Оцініть, хто з команди володіє необхідними навичками та досвідом. Також враховуйте поточне навантаження співробітника. Ключовим моментом є чіткість при формуванні завдання. Поясніть співробітнику, що саме потрібно зробити, або до яких результатів повинні призвести ці дії, а також, що немало важливо, терміни виконання. Якщо завдання складне або нове для співробітника, розбийте його на етапи, щоб полегшити процес виконання. Керівник повинен бути готовий надати підтримку і дати зворотній зв'язок. Важливо, щоб співробітник відчував, що він може звернутися за допомогою, якщо виникнуть питання чи проблеми. Регулярні перевірки дозволяють коригувати хід виконання і не допустити серйозних помилок. Після виконання завдання важливо оцінити результат і обговорити його зі співробітником, тому що це важливо для того, щоб встановити зв'язок, що було зроблено добре, а що можна було покращити в майбутньому. Не менш важливим є управління часом, яке може бути як індивідуальним, так і організаційним процесом. Якщо ви працюєте в команді або займаєте управлінську позицію, делегування завдань та керування часом можуть значно підвищити продуктивність і дієвість абсолютно всього колективу. Визначайте, які завдання є пріоритетними для вашої команди, і забезпечте, щоб вони були виконані першими. Це також стосується і вашого особистого часу. Використовуйте інструменти для керування часом і завданнями. Цими цифровими інструментами можуть стати такі застосунки, як Trello або Slack, які допомагають стежити за завданнями, що виконуються, і покращують комунікацію в команді. Потрібно створювати атмосферу, де делегування не сприймається як передача обов'язків, а як частина дієвої співпраці. Всі члени команди повинні розуміти свої ролі і відчувати відповідальність за виконання завдання. Наступне питання – що можна і що не можна делегувати? Делегуємо рутинні завдання, технічні процеси, одним словом те, що хтось може зробити краще або швидше. Що ми не делегуємо? Ми не делегуємо стратегічні рішення, відповідальність за кінцевий результат, особисті зобов'язання. Ну і ще один лайфхак для вас. 5 рівнів делегування за Кеном Бланшером. Зроби, як я сказав. Це мінімальна автономія. Тобто ваш працівник виконує все саме так, як ви сказали, і ні кроку назад чи вперед. Друге. Знайди варіанти і доповіси мені. І тоді я прийму рішення. Третє. Знайди варіанти і запропонуй рішення. І я його оберу, це рішення. Четверте правило – це прийміть рішення і повідомте мені. А я похвалю вас. Ну, а можливо, ні.
І п'яте правило – приймайте рішення самостійно або максимальна автономія. А зараз я пропоную вам, так би мовити, по гарячим слідам виконати дві вправи. Перша вправа – метод ABCD, де визначається пріоритетність завдань. А. Вихідне, Б. Важливе, але менш критичне, С. Бажане, але не обов'язкове і Д. Делегується. Цю вправу ви можете виконати після нашої лекції, і вона вам допоможе сформувати пріоритетність ваших завдань. Друга вправа, яку я пропоную виконати, це вправа блокування або планування часу дня блоками. Наприклад, ранок – творчі завдання, а обід – зустрічі, вечір – аналітика. Я впевнений, якщо ви прямо зараз після лекції виконаєте ці вправи, то ваш завтрашній робочий день буде набагато продуктивнішим. Підсумовуючи нашу зустріч, можна сказати, що вміння правильно керувати своїм часом та делегувати завдання є важливими складовими досягнення професійного успіху. Секрет ефективного управління часом полягає не лише в тому, щоб працювати більше, а й працювати розумніше, правильно розподіляючи час і ресурси. Тайм-менеджмент дає змогу не тільки зменшити стрес, а й підвищити продуктивність. Вона дозволяє зосередитись на важливих стратегічних задачах. Вміння делегувати допомагає зосередитись на головному і забезпечує дієве виконання завдань іншими членами команди, сприяючи їхньому розвитку та вдосконаленню. Для досягнення високої ефективності важливо не тільки мати стратегію управління часом, а й постійно вдосконалювати свої навички планування, організації та взаємодії з іншими людьми. Це допомагає знаходити баланс між роботою та особистим життям і досягати значних результатів. Нехай розуміння цих принципів допоможе вам краще організувати свій час, знизити стрес і досягти нових висот у професійному та особистому житті. Не бійтеся пробувати нові методи управління часом і делегування, адже вони дійсно можуть змінити підхід до вашої роботи і зробити вас більш продуктивним. Пам'ятайте про правило 2 хвилин Девіда Аллена. Якщо справа займає менше 2 хвилин, зробіть її негайно. Ну і традиційне вечірньо-нічне домашнє завдання. А воно буде таким. Розробіть особистий план тайм-менеджменту в Google календарі. Це дозволить вам не тільки краще організувати свій час, але й навчитися працювати ефективніше. Я бажаю вам успіху у цій практиці, і нехай цей процес стане першим кроком до підвищення вашої продуктивності та досягнення нових цілей. Делегуйте, плануйте і головне, не перевантажуйте себе тим, що можуть зробити інше. Головна ідея – не керуйте часом, керуйте собою у часі. До зустрічі!